Вночі Мелітополь здригнувся від потужного вибуху. В самому центрі міста невідомі підірвали офіс Приватбанку. Вікна вилетіли не лише з фінустанови, а й з сусідніх будинків. На щастя, ніхто не постраждав. Тим часом небезпечну знахідку вчасно знайшли біля Мелітопольського військового комісаріату. Трилітрова банка з дротами та таймером, яка була схована під будівлею військкомату, виявилась саморобною бомбою.
Оказалось, что как бы это был не муляж, а действительно взрывное устройство. То есть это взрывное устройство было поставлено под стеной военного комиссариата. Эта стенка как бы выходит на умывальники, на туалет.
Бомба мала здетонувати в цю ніч, але вибухотехніки випередили терористів та знешкодили бомбу прямо на місці. Правоохоронці припускають, нічні події – це спроба дестабілізувати ситуацію в Мелітополі. У міськраді запевняють, все під контролем.
Поводов для какой-либо паники нет.
А тим часом у Запоріжжі, аби уберегти військкомат від терористів, вирішили побудувати навколо будівлі бетонну стіну. Військові переконані, таке укріплення захистить людей, які там працюють.